Більше тисячі пацієнтів евакуювали із клінічної лікарні номер вісім, що на Київській Оболоні. Близько дев'ятої ранку надійшло повідомлення про її замінування. Зараз на місці працюють вибухотехніки та кінологи. Стежить за ситуацією наша Євгенія Цвітанська. Вона з нами на прямому зв'язку. Женя, вітаю, чи знайшли вибухівку і чи відомо, хто повідомив про замінування?
Вітаю, Марічку. Вибухівку ще не знайшли. Вже четверту годину люди чекають ось так біля лікарні, аби а, зайти до своїх рідних. Це здебільшого ті, хто просто прийшов провідати, бо всі інші знаходяться усередині. Але вже котру годину, а, станом там десь на дванадцяту, вони ще не мали жодної інформації. Скільки їм ще чекати, також невідомо. І люди дуже переживають за рідних, які там знаходяться всередині. Прошу пряму мову.
А так, говорит, ну, пару часов гуляйте, но неизвестно, пару ли это часов будет. Кто говорит, это намного дольше. Информация для людей ноль.
сто дев'яносто сім пацієнтів, які знаходяться в реанімації, вони в реанімації і лишилися. Ще вісімсот людей, їх перевели на перший поверх, поки зараз шукають вибухівку. Але заспокоїли, що з тими, хто знаходиться в реанімації, там зараз лишилася частина медиків.
Чоловік лежачий, нічого сам не може. Ліки на день покупаю, тому що дуже, хво- дуже ну, важкий хворий. Ну, от ліки тут мерзнуть.
І буду вас інформувати особисто.
До людей вийшли представники обладміністрації і повідомили, що цього разу загроза реальна, бо зателефонували не анонімно, зателефонувала родичка. І, як вияснилося, це родичка одного із е, колишніх працівників цієї лікарні.
Є загроза вибуху. Повідомила е, родичка, проходив службу в АТО, от, і що в чотирьох містах заложив вибуховий пристрій. Попередньо виявили, хто це.
Ну, хочу сказати, що це вже друге замінування цієї лікарні. Перше було навесні, але там була, скажімо так, менш небезпечна ситуація, тому що цей дзвінок був анонімний. Але вже хто зробив цей дзвінок, знають, але не повідомляють прізвище, тож загрози вибуху, кажуть, реальні. Студія.
Дякую, Жені. Наш кореспондент Євгенія Цвітанська із Київської Оболоні, де замінували лікарню і вважають, що це повідомлення може бути правдивим.